Lowa Zephyr MK2 GTX MID TF – це вибір для тих, хто шукає надійне взуття для суворих погодних умов та нерівної місцевості.
Якщо ви часто пересуваєтеся з великим вантажем, ці берци створені спеціально для вас. Посилене дно ефективно захищає від проникнення гострих предметів, гарантуючи безпеку вашим стопам на кам'янистій поверхні.
Захисні властивості доповнюються мембраною Gore-Tex, яка забезпечує чудовий захист від вологи та ефективну вентиляцію. Таким чином, ваші ноги залишаться сухими навіть у вологому кліматі та під час дощу. Комбінація натуральної шкіри та синтетичної тканини робить ці берци легкими та дихаючими.
Дощ або перехід через струмок. Ваше взуття швидко висохне, зберігаючи комфорт для ваших ніг. Спеціальні петлі для шнурівки дозволяють надійно та швидко зафіксувати взуття на нозі. Завдяки унікальній технології поліуретанового бічного захисту Monourap берці забезпечують чудову латеральну підтримку, мінімізуючи ризик травм. Інноваційна устілка Climate Control пропонує антибактеріальне покриття та температурне регулювання. Неприємний запах більше не проблема, навіть після тривалої прогулянки. Крім того, устілка адаптується до анатомії вашої стопи, забезпечуючи комфорт при тривалому носінні. А сучасна підошва lowa Tactical Z-Track забезпечує відмінне зчеплення навіть на складних поверхнях.
Ці черевики виготовляються на сучасному обладнанні на словацькій фабриці lowa у місті Бошани, що забезпечує стабільно високу якість та затребуваність продукції у всьому світі. Сама компанія lowa заснована в Німеччині в 1923 році Лоренцем Вагнером, сином шевця та музиканта Йоганна Вагнера у селі Етцендорф, Баварія.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. Доступні розміри з 35 до 52 розміру з інтервалом у половину розміру. Крім 43 розміру, який виробник не випускає. Порада: вибирайте взуття на розмір більше звичного, оскільки особливості дизайну можуть робити взуття трохи вузьким.